Періоду сорокаріччя Криворіжсталі від відкриття першої домни «Комсомолка» у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році і до запуску дев'ятої домни «Гігант» сімдесят четвертого року присвячена виставка у історико-краєзнавчому музеї. Фотографії ілюструють процес розвитку Криворіжсталі, висвітлюють періоди до та після подій Другої світової війни. Представлені на експозиції і світлини щоденного трудового життя металургів, будівельників та монтажників. Також на виставці можна побачити і друковані видання, що стосуються розвитку доменного виробництва на Криворіжжі. Серед родзинок – фрагменти металургійного обладнання, сувенірні медалі, пам'ятні дошки, які виготовлені з чавуну першої плавки та інше.
Ось перед вами представлений такий сувенірний символічний ключ від будівників дев'ятої домни. Будівельники, вони нібито передали свою працю металургам, і вже металурги розпочали виплавку сталі.
Олександр Мельник, відомий історик Криворіжжя, зазначив, що Криворіжсталь – містоутворююче підприємство, а доля заводу тісно пов'язана з Кривим Рогом. Комбінат і місто давно мають спільні долі.
По генеральному плану розвитку, який був затверджений Всесоюзною радою народного господарства, завод повинні були збудувати за п'ятсот п'ятдесят днів. І перші домни, першу і другу, пустити до річниці Великої жовтневої революції сьомого листопада тридцять другого року. Але насправді цей процес розтягнувся на багато років. В реальності було все зовсім не так, як на паперах.
На відкритті були присутні і ветерани Криворіжсталі. Колишній робітник Володимир Заєць розповів нам, що для нього саме запуск дев'ятої домни став одним із найяскравіших епізодів у перші роки його роботи. Він згадує, що всі робітники тоді пишалися тим, що працюють на такому масштабному виробництві та намагалися якісно виконувати свої обов'язки.
Фактически это завод рос на глазах. Поднимали производство, под- поднимали уровень знаний людей, и это осталось э, в памяти, конечно, на долгие годы. Например, где-то задержка какая-то была на пять минут, на десять минут. Уже, представляете, в то время через десять минут знали в Москве, знали э, кругом в Киеве о том, что произошла задержка плавки на пять минут. Вот до чего был такой строгий контроль, э, жесткая дисциплина. Были случаи, вот, например, э, падает тепловоз с рельс. И в течение буквально, а ну сколько, сто двадцать тонн тепловоза, буквально ребята, э, железнодорожники, бу- э, в течение пятнадцати минут поднимали такую махину вот так за пятнадцать минут поднять. Это, это было этим все сказано, это нас- настроение рабочих, и сам энтузиазм, са- само стремление к тому, чтобы не было ни браков, ни срывов в производстве.
За пройдені роки багато чого змінилося – і керівництво, і назва заводу. Втім, незмінним залишається одне – важливість підприємства для міста, яке вже не уявляють без металургійного гіганта, на якому працює понад тридцять тисяч криворіжців.